Всім привіт! До мене звертаються люди за консультацією, допомогою з різних питань. І ті, хто зі мною ну, певний час спілкується, знають, що я наполягаю на тому, що гармонійний стан людини, її спокій і розслабленість — це ключ до вирішення питань найкращим, найгармонійнішим, найлегшим чином. Зараз я спробую пояснити, чому це важливо. Ну, це якби банальна річ, всі знають, всі, що спокій — це класно. Але я спробую пояснити це з точки зору езотерики. Зайдемо трошки зі сторони. Значить, ми знаємо, що у нас є позитивні емоції, негативні емоції. У нас є позитивні емоції — це високі вібрації, негативні емоції — це низькі вібрації. І у нас є якби одна сторона світла, це ангели і так далі. І є друга сторона темна, демони і так далі. Тобто чорне, біле, світле, темне і так далі. Тобто це умовні категорії, якими я буду говорити, для того, щоб було, ну, всім зрозуміло, і вони загально прийняті, тому в деталі вдаватись не будемо. І от що відбувається. Якщо людина в високих вібраціях, в позитивному стані, в позитивних емоціях, то ну, в спокійних емоціях, бо емоції збудження емоційного, там якась надмірна радість, вони теж не дають чіткого сприйняття себе і того, що відбувається в житті. А от саме гармонійний спокійний стан дає можливість людині тверезо оцінювати, що в її житті відбувається. Тобто, якщо відбувається якась, наприклад, важлива зустріч, чи якась ситуація в житті важлива, якщо людина в спокійному стані, вона може оцінювати ситуацію такою, яка вона є. Якщо вона, людина, опускається в низькі вібрації, тобто страх, злість і тому подібне, то, ну, навіть звичайне хвилювання сюди теж, то вона опускається і в низькі вібрації. І За <laughs> високі вібрації у нас якби відповідають світла сторона, а за низькі вібрації темна сторона. Це я так от такими підвожу вас до основної думки. Відповідно, що виходить, що коли людина в гармонійному стані, тоді вона може чути підсказки ангелів, чути підсказки своєї душі. Вона може користуватися своєю інтуїцією, своїми чуттями різними і так далі, і адекватно реагувати на ситуацію. Тобто, як ця людина на мене реагує, там, наприклад, сприймати, як ситуація змінюється так чи інше. І робити все це адекватно, усвідомлюючи, що робиться. І разом з тим чути підсказки ангелів, тонких, ну, Світлих сил, світлої команди. Якщо людина опускається в низькі вібрації, то вона не чує підсказки ангелів і нею керують представники темної команди. Тому що вона опускається в їхню зону, в низькі вібрації, там, де їхня територія. І, відповідно, нею починають керувати, ну, можна сказати, демони і різні представники темної сторони. Тобто, якщо людина випала в страх, гнів, злость, навіть хвилювання і так далі, це вже от вона не здатна сприймати адекватну ситуацію, і нею керують представники темної сторони. Не треба цього сильно боятися, <laughs> але просто треба усвідомлювати, за кого ви граєте, на чию сторону ви граєте, чи хочете ви грати за ту команду і віддавати себе під їхній вплив. Тому що це, як правило, робиться усвідомлено. Не завжди, я розумію, що інколи емоції навертаються у людей швидше, ніж вони встигають подумати, але саме усвідомлення того, що я щойно проговорив, впевнений, багатьом дасть нове бачення ситуації і розуміння, чому спокійний гармонійний стан – це ключ до щасливого життя, <laughs> до того, що всі мрії, всі бажання, все здійснюється, і життя стає просто чудовим. Якщо ви не пробували, спробуйте і до нових зустрічей.